Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я вам розповім, чим ми будемо займатися на занятті з конструювання. Конструювання, в першу чергу, ми будемо на конструюванні ознайомлювати дітей з будівельним матеріалом. Ми будемо прищеплювати любов до гри з будівельним матеріалом, інтерес до гри, вчити орієнтуватися у просторі, розвивати дрібну моторику, вчити дітей завершувати розпочату справу до завершення своєї роботи, наполегливість, вчити дітей узгоджувати свої дії з діями дорослих. Я зараз вам покажу деякі фрагменти заняття, як це буде все в нас проходити. Наприклад, ну, спочатку ми ознайомлюємо обов'язково з будівельним матеріалом, що це цеглинки, що вони якого кольору? Є цеглинки зеленого кольору, червоного, жовтого кольору. Ми закріпляємо кольори в першу чергу, розмір. Ця цеглинка, яка, малята, цеглинка більше? Звісно, зеленого кольору, а синього кольору менше. На яку геометричну фігуру схоже? На прямокутну. Також, що є кубики, на яку фігуру схожі, якого кольору, якого розміру, на кількість один багато. Що є ще такі в нас. Можна ще будувати з паличок. Ми будемо будувати із піска влітку, із різного матеріалу. Наприклад, малятка, давайте побудуємо для нашої машини гараж. Що нам для цього потрібно? Звісно, будівельний матеріал. Ось ми вчимо дітей в першу чергу прикладати щільно одну до одної цеглинку, щоб вони розуміли, що це споруда. Ось так. Машина наша заїхала. Заїхала. Ось ми ще можемо з цього побудувати ворота. Є? Є, малята. А давайте побудуємо для наших свійських тварин потяг. Вони так хочуть потрапити додому до бабусі. Тут же ми беремо великі цеглинки. Також навчаємо дітей прикладати цеглинки коротким ребром. Кожне заняття має свою мету. Коротким бедром щільно одну до одної. Ось так. І вже дітей розігрується сюжет, що це потяг, да, малята, що там є вагончики. І ось ми виставляємо наших домашніх тварин. Тут ми закріплюємо і колір, і величину, і на яку фігуру сенсорний розвиток, і ознайомлення з природним довкіллям, що це свійські тварини, чому вони в селі живуть. Ось скільки можна в одному занятті Можна зробити завдання. Ось, побудували. Наприклад, нам треба побудувати доріжку. Ось, да? От у нас є доріжка для великих тварин, наприклад. А ось доріжка буде в нас для маленьких тварин. Ось так. Ось, є? Є. Закріплюємо, да? Яка це ширша доріжка, ця вужча доріжка, якого кольору, чому для великих тварин велика доріжка, для маленьких, тому що вони менші за розміром. Можна це так обіграти. Можна ще побудувати драбинку, малятка. Нам потрібно з вами побудувати драбинку для наших пташок. Ось тут ми можемо використовувати наші палички. Ось так. Ось, є драбинка? Є. Тут ми можемо поставити наших пташок. У них вже є теж своя домівка. Ось так ми будемо різні-різні з вами впродовж року будувати споруди та виховувати в дітей інтерес до будівельного матеріалу. Дякую за увагу!